Вітаю, друзі! На тлі зростаючих викликів у підтримці України Велика Британія не виключає можливості розміщення своїх військових, щоб допомогти Києву. Тим часом у Сполучених Штатах очікується нове призначення в оборонному відомстві. Далі розберемо, хто може очолити Пентагон. Тим часом Путін зменшує виплати своїм військовим, а в Україні не припиняють спецоперації у тимчасово окупованих територіях, де ліквідували капітана. Далі докладно про важливі події за тринадцяте листопада. На думку екс-прем'єра Джонсона, Британія може розглянути розгортання своїх військ в Україні. Далі дуже уважно за умови в разі скорочення підтримки з боку Сполучених Штатів. Такий крок став би відповіддю на слабкість підтримки України з боку Вашингтона, що в свою чергу підштовхнуло би Британію до взяття на себе більшої відповідальності за європейську безпеку. Але чому лунає така пропозиція саме зараз? Ця заява Джонсона має декілька важливих наслідків. Ну, по-перше, вона чинить тиск на Сполучені Штати. Мовляв, якщо ви проти демократії, то ми готові підтримувати Україну навіть своїми військовими. А по-друге, така заява дає сигнал для європейських партнерів про готовність Британії стати лідером у стримуванні російської агресії, навіть в разі необхідності прямих військових дій. Очільник військового комітету НАТО Роб Бауер також прокоментував можливість участі західних військових у допомозі Україні, зазначивши, що якби Росія не мала ядерного арсеналу, західні лідери могли би розглянути військову підтримку. Проте він наголошує на тому, що цей ризик є вагомим стримувальним чинником, і Альянсу необхідно провести політичні обговорення щодо готовності до таких рішень. Водночас державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен запевнив НАТО, що адміністрація Байдена, хочу тут підкреслити, адміністрація Байдена планує протягом наступних місяців посилити підтримку НАТО та України. І це дає сигнал про стабільність американської підтримки, але, на жаль, в короткостроковій перспективі, тому що можливість скорочення допомоги у майбутньому продовжує викликати побоювання. В цьому контексті міністр оборони України Рустем Умєров провів телефонну розмову з головою Пентагону Ллойдом Остінем, під час якої обговорювалися перебіг війни Росії проти України, а крім того, міжнародна підтримка України отримала новий поштовх. Тайвань передав надлишкові зенітно-ракетні комплекси «Хок». Як припускає Forbes, ці комплекси можуть скласти майже третину українських сил П П О, посиливши захист від російських повітряних атак. Таким чином, заява Джонсона про можливість розгортання британських військ в Україні стала важливим сигналом для міжнародної спільноти. Вона демонструє готовність Британії зайняти активну позицію у стримуванні агресії та підкреслює серйозність ризиків, з якими стикається Європа. Це також стимулює НАТО до нових обговорень щодо необхідності посилення оборони своїх сусідніх рубежів.
А тим часом телеведучий може стати міністром оборони США. Телеведучий Fox News і ветеран Піт Гегсет за заявою Дональда Трампа стане новим міністром оборони США. Трамп, оголошуючи це призначення, підкреслив, що Гегсет відомий жорсткою позицією і прихильністю до принципу «Америка понад усе». Він також висловив упевненість, що з таким лідером американська армія знову стане потужною силою, а позиція США на світовій арені лише зміцняться. Це призначення стало частиною заяв Трампа щодо його планів з питань національної безпеки. Одним із них є також можливе призначення спеціального представника з переговорів про припинення війни в Україні з Росією. Як повідомляє телеканал Fox News, а йдеться про високопоставленого і авторитетного політика, котрому Трамп може доручити відповідальність за мирне врегулювання конфлікту в Україні. У першій, до речі, адміністрації Трампа подібна посада вже існувала у тисячу, у дві тисячі сімнадцятому та дев'ятнадцятому роках. Курт Волкер був тоді спеціальним представником США з питань України. Трамп також оголосив про намір призначити колишнього директора національної розвідки США Джона Реткліффа на посаду глави Це Ер У, що може свідчити про прагнення Трампа сформувати нову команду для роботи над безпекою країни. Також сьогодні Байден і Трамп зустрілися в Білому домі для обговорення питань передачі влади, що додає інтриги у зміні політичного курсу США на міжнародній арені. А тим часом на окупованих територіях та в прикордонних областях Росії продовжуються цілеспрямовані атаки з боку українських сил. А в Севастополі на території окупованого Криму ліквідовано керівника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів Чорноморського флоту Росії, капітана Валерія Транковського. За даними джерел у спецслужбах, це була успішна спецоперація ес бе у. Підрив автомобіля Транковського було організовано таким чином, що вибухівка спрацювала дистанційно. Російські медіа повідомляли, що за ним стежили протягом тижня перед операцією. Водночас в ніч на дванадцяте листопада підрозділи Сил безпілотних систем та Сил спеціальних операцій України завдали удару по складу пально-мастильних матеріалів у Білгородській області Росії. На території об'єкта виникла пожежа, яка значно пошкодила інфраструктуру. Результати операції уточнюються, однак вогонь на об'єкті свідчить про успішне виконання завдання. А далі ми з вами маємо докази фінансових проблем в Росії. Путін затвердив нові правила компенсації для російських солдатів, а які отримали поранення у війні проти України. І за новими умовами значна частина поранених отримуватиме зменшені виплати. Це рішення може свідчити про значне фінансове навантаження на російський бюджет через затяжний конфлікт.
Або Росія вирішила покластись на більш дешевий ресурс, який її, їй підкидує союзник. Можливо, Росія далі буде більше залучати військових з ка ен де ер. До речі, південно-корейська розвідка підтвердила, що солдати з Північної Кореї беруть участь у бойових діях на боці Росії проти Збройних сил України. За інформацією розвідки, розгортання півден-, північно-корейських солдатів у Курській області відбувалося протягом останніх двох тижнів. І це створює новий виклик для українських сил, які тепер про-, будуть протистояти не лише російським підрозділам, а й союзникам Москви. Таким чином, ситуація на фронті стає дедалі складнішою та більш міжнародною. Як заявив президент Франції Еммануель Макрон, що єдиний шлях до перемовин з Росією – це підтримка Збройних сил України. До речі, у Верховній Раді України придумали, як можна підсилити Збройні сили. Там запропонували реформувати систему територіальних центрів комплектування, тобто Т Ц К, замінивши їх на рекрутингові центри, де працюватимуть як військові, так і цивільні. Відповідно до цієї пропозиції, чинних працівників Т Ц К планують відправити на фронт, що, за словами авторів ініціативи, дозволить укомплектувати понад десять повноцінних бригад. Такі рішення, якщо вони будуть, звичайно, прийняті, зможуть оптимізувати набір та підготовку нових військовослужбовців та знизити можливість корупційних схем. На цьому українцям дозволено зберігати до сімнадцяти кубів дров без загрози штрафу. Українці можуть вдома зберігати деревину на суму до сімнадцяти тисяч гривень. Спочатку законопроект передбачав кримінальну відповідальність, але згодом її замінили на адміністративні штрафи. Але щоб не було проблем з правоохоронцями, краще зберігати документи, які підтверджують законність купівлі дров. На цю мить в мене все. Дякую за те, що переглянули відео. Натисни, будь ласка, на лайк, якщо тобі не складно. Дякую.